Слово рідне, скільки в тобі чарівних звуків, животворного трепету і вогню, скільки в тобі доброти і лагідності, мудрості земної, закладеної ще славними, вільнолюбними предками. Що може бути дорожчим, аніж рідне слово?
Я українка, я пишаюсь собою, бо рідним словом дихаю й живу.
Воно невидиме, та гостра зброя допомагає боронити Україну нам свою.
Ми українці, ми народ, не раса, не забуваймо біль чисельних ран.
Коли кроїли мову Лесі і Тараса, і пам'ятаймо, суржик то бур'ян.
Ми українці з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках.
Бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний гімн.
Тож бережімо рідну нашу мову, її слова віддалені скарби.
Що відкривають двері людству знову, тож її віках рясніти і цвісти.
Наша мова – це сила народу, України – це серце й душа.
Славна мова козацького роду, хай же вічно вона процвіта.
Говори, Україно, будь ласка, як ніколи раніш говори.
Хай почують від Сяну до Дону, як шумлять наші рідні гаї.
Закричи, Україно, щосили, хай твій голос лунає, мов дзвін.
Для такої могутньої мови не існує ні рамок, ні стін.
Говори, Україно рідненька, ми чекаємо від тебе слів.
Бо забути про рідну мову – то найбільший у світі гріх.